До нашого ефіру доєднується Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Росії п'ятого-шостого скликань, російський опозиціонер. Пане Ілля, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну що, ну от скажіть, чого кіпішують росіяни? Ну ж самі прийшли з війною на Україну, що їм знов не так?
Ну, їм ж зараз просто дуже-дуже-дуже-дуже потрібно, щоб зачистити територію Курської області, бо це ж такий аргумент, який має Україна на перемовини з Трампом. І, звичайно, Путін, ну, Путін ж там навіть припинив зараз щось говорити про це. Він вчора чи позавчора зустрічався з новим губернатором Курщини, паном Хінштейном. І я вважаю, що це було саме через це, що не, нічого не виходить, перемоги не, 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 не бачимо ніяк.
С В О йде за планом, так би мовити.
Так.
Е, я просто насправді е, розумію, що Курщина для Путіна, ну це удар нижче пояса. Але е, на вашу думку, чи може він затягувати перемовний процес, е, щоб зупинити це так зване С В О, а насправді війну, е, поки не буде звільнена, за його словами, звільнена так, Курщина від Сил оборони України, тобто тягнути резину, як то кажуть у народі?
Ну, він намагався це робити вже, але зараз зрозуміло, що через те, що він там буде затягувати все на інший там місяць чи два, там нічого принципово то не зміниться. І саме тому я вважаю, що ні. Ну, він взагалі, звичайно, це просто його е, характер. Він хоче, якщо це Трамп каже, що він е, хоче домовлятися, то він буде тиснути на Трампа, що там давай пригай повище, е, побачимо, що ти там можеш, і робити сам свої пропозиції нам, а не ми будемо там щось вам пропонувати. Це очевидно буде, і це те, що ми зараз спостерігаємо, але ну, все одне я вважаю, що там протягом лютого Путін з Трампом там повинні зустрітися, сконтактувати, і перший, перший такий їх контакт повинен відбутися.
А, ну так, є вже повідомлення від Держдуми, зокрема, такий собі голова комітету Держдуми з міжнародних зв'язків Р Ф Слуцький заявив, що підготовка зустрічі Трампа і Путіна перебуває на просунутій стадії. За його словами, їх зустріч може відбутися вже у лютому або в березні, пише Білд. А, називалися дві країни, зокрема, Об'єднані Арабські Емірати писали е, і Саудівська Аравія. Саме вони можуть стати майданчиком для зустрічі Трампа і Путіна, бо там не діє е, юрисдикція Міжнародного кримінального суду. Путін у нас злочинець номер один, просто так він нікуди не поїде. А як ви бачите, що Путін готує до цієї зустрічі? Е, чи може він е, якийсь витягнути туз з рукава?
Ну, дивіться, перш за все, з точки зору, в якої країні це буде відбуватися, я вважаю, що це досить байдуже. Це більш важливо для той самої країни, це для неї така певна повага, там певний міжнародний піар. З точки зору тузів, ну, вони не проглядаються зараз зовсім. Тобто головний туз Путіна – це його особисті навички там маніпулювати людьми. Він ж, ну, професійний вербовщик, він ж ка де бе, і саме це він буде намагатися використовувати, так само, як і Трамп впевнений, що ось він зустрінеться з Путіном і зможе на нього повпливати, так само і Путін сподівається, що зустрінеться з Трампом і зможе його переконати в свою віру. Але я вважаю, що істина, вона десь посередині.
Ну, тут, знаєте, з однієї сторони дехто каже, що Путін боїться Трампа, а з іншої сторони, що Путін чекає на зустріч з Трампом, тому що вважає його своїм добрим знайомим і його читає як людину. Як ви бачите, де правда чи межа посередині?
Посередині. Тобто, з одного боку, Путін з Трампом, вони приблизно одинакові. Тобто вони люди з бізнесу, вони понятійні, вони рішучі, вони схильні до блефу. Ну, тобто у них там багато чого спільного. З іншого боку, за Трампом, ну, Сполучені Штати, і е, Путін не може це не враховувати, що це величезна е, державна урядова машина, і е, яка буде, буде Трампу допомагати. Але, звичайно, він е, хоче на такому особистому, особистому рівні е, створити, ну, можна казати, відновити, але я вважаю, створити е, зв'язок з Трампом, щоб перетягнути його на свій бік. Але я вважаю, що зараз Трамп буде дуже вдосконало підготовлений до цього. Команда все це розуміє, вона його брифує, і саме тому я вважаю, що у Путіна це не, він не зможе цього зробити.
А з іншої сторони, диктатор Путін каже, що президент США Дональд Трамп наведе лад у Європі. Про це він сказав в інтерв'ю російському пропагандисту Павлу Зарубіну. Путін наголосив, що європейським лідерам не подобається Трамп, адже вони з ним боролися активно, втручалися у політичне життя, у передвиборчі процеси Сполучених Штатів Америки. Ну, знаєте, таке враження, що Путін свої грішки на інших хоче перекласти. Тут ще є питання, хто втручався у політичне життя Америки. Але е, як ви інтерпре... е, трактуєте цю заяву Путіна і що ви взагалі про це думаєте?
На хвилиночку в нас пропав зв'язок. Сподіваюся, ми зараз продовжимо розмову. Насправді, бо є про що поговорити і обговорити теми. Ми прекрасно розуміємо, що Путін просто так здаватися не буде і просто так відступати від своїх насильницьких ідей, захопити весь світ свої, своїм наративом про руський мір, точно він нікому не віддасть це право. Пан Ілля доєднується, повертається до нашого ефіру. Тож, пан Ілля, чи ви чули моє питання?
Да.
Чи повторити?
Е, повторюйте, будь ласка.
Давайте. Російський диктатор Путін вважає, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп наведе лад у Європі. Про це він сказав в інтерв'ю російському пропагандисту Павлу Зарубіну. Путін наголосив, що європейським лідерам не подобається Трамп, адже вони з ним боролися активно, втручалися в політичне життя, у передвиборчий процес Сполучених Штатів Америки. Тут я дала свою ремарку про те, що Путін свої грішки перекладає на інших, питання, хто ще, хто ще куди втручався. Але як ви е, пояснюєте цю заяву Путіна і е, про який лад він говорить?
Ну, для Путіна тактика е, розподіляти і володити, ну, це така досить звичайна тактика. Е, не, він, він її найбільш часто використовує. Е, і взагалі вся російська політика, вона може е, йти під, під гаслом «сам дурак». Е, тобто він завжди на інших показує те, в чому винен сам. Тобто він зараз там каже про, там, мовляв, там нелегітимність Зеленського, але сам Путін нелегітимен. Я тут здивований, чому ми про це не кажемо, бо у нас є навіть постанова Верховної Ради е, про те, що Путін нелегітимен, і е, цей козир можна було б легко вбити, а зараз там Путін їм маше там і використовує е, проти нас. Звичайно, він намагається і маніпулювати Трампом, тим, тим, що там, ось дивись, я та самого початку був на твоєму боці, а ось ці європейці, поганці, скотиняки, вони, вони не були. І, звичайно, він хоче зорганізувати таке коло своїх прихильників, там Орбан, там Фіцо, і затягнути туди Трампа. Ну, але знову, у Трампа досить міцна і компетентна команда, так що я вважаю, що вона не дасть цього зробити.
Але той Путін підлиза страшна. Але якщо б е, звернути увагу на <laughs> заяву міністра закордонних справ Лаврова, він сказав, що Росію непокоїть ставка нової адміністрації Сполучених Штатів Америки на силовий примус до миру та головний девіз президента Трампа «Америка насамперед». А вони що, себе в зеркалі частково бачать? І насправді, чи ви бачите теж схожі риси між кампанією Дональда Трампа та діяннями Путіна?
Ну, дивіться, тут дуже цікаве питання, бо зараз в сучасному світі є конкуренція двох концепцій, двох підходів до е, е, міжнародної політики. Це е, е, сила права, це право сили. Е, і досить там демократи в Вашингтоні, вони були там стовідсотково прихильниками е, сили права. І вони намагалися, щоб все рухалось за міжнародними правилами. А Путін казав, що ці правила написані без нас, і саме тому вони нам не на користь, і ми е, не хочемо е, за ними жити, е, і саме тому пропонував силу. Ось зараз Трамп, е, він є прихильником саме цієї е, концепції права сили. Але сили-то у нього набагато більше. І саме тому він з самого початку почав демонструвати це з цими там тарифами з Канадою та Мексикою, там погрозами в бік Європейського Союзу. І саме тому він і почав з союзників, що ми змінюємо принцип наших відносин. І це, я вважаю, для Путіна це повинно його турбувати, якщо не лякати.
А тут йдеться про те, що їм не подобається, що силою їх можуть змусити до завершення війни. Як ви бачите, як Сполучені Штати Америки будуть тиснути на Кремль, щоб завершити війну? І чи є в Кремлі червоні лінії, на які вони ніколи не підуть?
Я вважаю, що коли Трамп каже про силу, він каже не про військову компоненту, перш за все, а він каже про економічну. І за моєю там інформацією, те, що я спілкуюсь там з людьми в Вашингтоні, вони кажуть, що він думає в напрямку, як ізолювати Росію в економічному сенсі, щоб вона не могла експортувати свою нафту та газ, ну та інші там природні ресурси. І що він буде намагатися домовитись там з Індією, що вона буде отримувати нафту від Саудовської Аравії, а замість того не буде купувати у Росії. Ну, якщо менш, що вона виступить з таким гарантом цієї, цих домовленостей, цієї угоди, яку ми передбачаємо, щоб якщо Путін її порушить, то вони не будуть нічого у Путіна купувати і російська економіка паде. Я вважаю, що це головний напрямок для Трампа, і саме тому він і демонструє ці тарифи. Я вважаю, що одним з головних адресатів цього був саме Путін.
Ну, але давайте чесно, економічна компонента, нафта і газ – це не тільки основне джерело надходжень до російського бюджету, це й основне джерело збагачень російських олігархів, які є наближеним і дуже близьким колом до Путіна. Вони і так трошки не в захваті, м'яко скажемо, від санкцій, хоча вони знаходять шляхи їх обходження. А якщо Трамп вдарить по економічному, так би мовити, фронту, чи може це спричинити, я би не, не, не вірю, що бунти, але якесь незадоволення серед оточення. Які бачите наслідки для соратників вбивців? Вони ж такі самі мають руки в крові по лікоть.
Дивіться, ну це стовідсотково ймовірно, що це повпливає на їх, на їх настрій і все таке інше, бо е, там вони були е, впевнені, що якщо повернеться Трамп, то ми все повернемось до там business as usual, тобто до е, звичайних правил, до того, як це було до двадцять другого року. І, звичайно, зараз вони розуміють, що цього не відбудеться, але що буде, вони ще е, не знають і чекають на те, про що там Путін з е, Трампом домовиться. Тут е, повинна бути з нашого боку е, свідома стратегія, бо е, якщо ми зацікавлені в тому, щоб там змінилася влада, я вважаю, що ми зацікавлені, бо е, миру просто не буде, поки там Путін е, в Москві. Може бути там будь-яке там перемир'я, але це буде тимчасово, це буде так само, як і е, Мінські домовленості, вони не будуть сталими. І потім вони повернуться. Єдиний шлях до того, щоб це не відбулося, щоб війна насправді була довгостроково припинена, це знищити Путіна та путінізм. І це не можна просто зробити, якщо, якщо менша частина російської еліти, погане, руки в крови і все таке інше, але частина цієї еліти повинна стати на наш бік і е, почати щось робити. І це наша справа, як їх змусити це, це зробити.
Пане Ілля, ну але Путін теж говорить про довгостроковий мир. Зокрема, після інавгурації Дональда Трампа він про це сказав. Але м- я не знаю, що для нього це означає довгостроковий мир, тому що скільки він розв'язав Путін, будучи президентом Російської Федерації. Як ви вважаєте, що команда Путіна має під формулюванням оце довгостроковий мир?
Ну, звичайно, він про це каже, бо це запит з боку населення. Там сімдесят відсотків росіян і дев'яносто відсотків російських еліт, вони прагнуть миру. Миру на своїх умовах, тут нема сумнівів, та, що це не наш, не наш мир, але все одне, вони прагнуть миру. І Путін на це реагує і е, каже їм, Що все буде гаразд, домовимось, і буде, буде сталий мир, і він буде такий, який нас задоволить. А, ну, але, звичайно, ніхто ще не знає, що, що це таке і чи воно взагалі ймовірне. І моє ставлення, воно однозначно, що це просто неможливо, поки там Путін буде зберігатися як лідер Росії, і вся та система політична, яку він побудував імперіалістично, що вона буде зберігатися.
Президент України Володимир Зеленський сказав, що він готовий до переговорів. Пряма цитата: якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна, але Путін боїться зустрічі зі мною. Пане Ілля, а як ви бачите, Путін боїться Зеленського? Наскільки він незручний опонент для Путіна?
А, Путіну взагалі дуже некомфортно навколо людей, які є харизматиками. І це стосується і Трампа, і Зеленського. Вони, очевидно, яскраві харизматики, і Путіну це не подобається. Він хоче завжди спілкуватися з бюрократами. Ось Байден для нього був і, і, і ідеальний співрозмовник, а Трамп та Зеленський ні. Але все одне Путін не визнає в Зеленському рівного йому партнера. Він вважає, що Зеленський не суб'єктен. Він вважає, що усі рішення вони отримуються в Вашингтоні, а Зеленський тільки їх транслює. І, звичайно, це помилка, це, це не так, але це насправді те, що в голові у Путіна, і саме тому він і не, не торопиться е, витрачати свій час, як він вважає, для того, щоб говорити з українцями.
Ну, але бачите, їхня риторика теж міняється, я маю на увазі в Кремлі, тому що ми вже згадували з вами безпосередньо, ви на цьому акцентували увагу, що вони Зеленського вважають нелегітимним президентом. Хоча так, Путін, е, <laughs> Зеленський обраний народом, понад сімдесят відсотків за нього проголосувало. А хто за Путіна голосував? Скажіть точну інформацію, ще й е, проводив вибори на тимчасово окупованих українських територіях, що і порушення всіх норм міжнародного законодавства. Тут питання ще, хто взагалі законний, е, очевидно, постає.
Де і взагалі він не мав права йти на вибори, то два терміни вже минуло. Е, щас, зараз який вже п'ятий чи шостий е, термін. Конституція переписана так, також незаконно. Тобто він то стовідсотково нелегітимний. Тут, тут навіть не питання у тому, хто за нього голосував. Він просто за російським законодавством не мав права балотуватися.
Знаєте, такий собі юрист-двіжник. Але раніше ж вони казали, що вони з Зеленським говорити не будуть. Будуть говорити з головою Верховної Ради України Стефанчуком, бо він залишається, на їхню думку, тільки легітимним. Зараз вони кажуть, добре, ми готові говорити зі Зеленським. А що помінялося? Ну, тобто, чому міняється риторика?
Вони бояться тиску від США чи так, що підлещуються, підлещуються?
Так, ну, звичайно, там е, і Путіну, і Зеленському потрібно довести до Трампа, е, що вони, саме вони договороздатні, а інша сторона ні. Е, і зараз перший раунд виграла вчистую е, українська сторона, бо зараз Трамп вважає, що проблема у Путіні, а не у Зеленському, як він вважав з самого початку. З самого початку він так думав. І саме тому Путіну зараз потрібно довести, що ні-ні-ні-ні-ні, ні, я готовий, я готовий домовлятися, але просто там ось якась легітимна процедура, юридичні питання, юридичні питання, все таке інше. Но, звичайно, все це маячня, і все це дуже добре розуміють і в Вашингтоні, і чим більше він в цю гру грає, тим більше розчарування в ньому у, у Трампа. І це хорошо, хай, хай грає.
Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю британському журналісту, що Кремлю потрібна маріонетка в Києві. І навколо цього вже починають виникати такі питання, а чи і навколо заяв з команди Дональда Трампа про те, що в Україні потрібно провести вибори, чи може команда Путіна тягнути оцей перемовний процес, тобто станом на зараз заморозити лінію фронту, дочекатися виборів. Очевидно, вони будуть намагатися втручати наш, втручатися в наш виборчий процес, поставити якусь собі лояльну особу на керівництві держави нашої країни і тоді підчепити той мир, який їм потрібно. Як ви бачите?
Ну, тут, тут безпосередньо втручатись їм вже досить важко е, за всі ці роки, е, але я вважаю, що їх ставка на хаос. Вони е, вважають, що якщо Зеленський там щось підпише, е, то потім е, там українські опозиціонери піднімуть там новий Майдан чи щось таке, там, що буде там Порошенко, Тимошенко, там інше, що Зеленського знесуть, що буде безлад, що буде, що буде хаос, і, мабуть, навіть там спочатку і виграє там якийсь Залужний чи там Буданов. Ну, але це все буде недовгостроково, бо це буде смута, всі будуть один одного звинувачувати, і ось на наступному крокі вже може виграти якась і більш міряна та людина там по типу Арестовича, наприклад, чи щось когось такого, з ким Москва вважає, що вона зможе домовлятися.
А станом на зараз, як ви бачите, Москва готова йти на якісь поступки?
Ну, звичайно, так, але питання на який? Тобто вони дуже добре розуміють, що їм треба демонструвати Трампу, що вони також налаштовані там на певний компроміс, що вони там гнучні, там все таке.
Сильні, могучі, злі й недобрі. А.
Ну, але питання до, до, до чого вони, вони гнучні, до, до чого вони готові торгуватись та погодитись. Буде, чи буде там обмін територіями, чи буде е, е, там обговорюватись там статус Донбасу, там, ну ось де е, ця чер- червона лінія, ми зараз не розуміємо, і ніхто не розуміє. І Путін не розуміє, де червона лінія для Трампа, і ніхто не розуміє, де червона лінія насправді для України. І саме тому Путін не вимагає від Трампа сформулювати е, е, ці початкові е, позиції, з яких е, е, почати торговель.
Ну, в Україні, як би не було, мені складається таке враження, що ми в будь-якому випадку не будемо задоволені е, умовами е, перемир'я, так, тому що ми говоримо про кордони дев'яносто першого року, повну відповідальність Російської Федерації, репарації, повернення всіх наших з російського полону, покарання злочинців. А чи будуть виставлятися претензії до Кремля з сторони Росії як народу, так? Чи, чи там і так піде?
Ну, е, звичайно, ми всі прагнемо перемоги. І перемога повинна включати в себе покаяння е, і компенсацію всього того, що Росія наробила е, в Україні. Це навіть неможливо, бо багато людей е, загинуло, але хоч щось. Е, звичайно, це питання не буде на порядку денному ось саме цих е, перемовин. І е, ви, ну, на сто відсотків праві, що українці все одне будуть незадоволені, бо е, нам не варто очікувати там відновлення кордонів дев'яносто першого року від е, цього перемир'я. Але я все одне вірю, що остаточно це відбудеться, і все повернеться, і Донбас повернеться, і Крим е, повернеться. Але єдина умова для цього – це знищення е, путінізму, і ось це е, варто дуже, дуже, дуже добре розуміти.
Пане Ілля, я мала на увазі, чи російський народ буде виставляти претензії до Путіна і безпосередньо до Кремля, якщо їм доведеться йти, а їм таки доведеться йти на якісь поступки? Чи там, чи там будуть всі задоволені?
Ну, російський, російський народ буде виставляти свої рахунки тоді, коли Путін буде знищений. Бо зараз російський народ вважає, що у нього немає права голосу. Тобто, що він просто не може цього зробити. Там багато людей, звичайно, і не просто багато людей, а переважна більшість людей, яка не задоволена діючою владою і вважає її антинародною, що вона працює на олігархів, а не на, на пересічних громадян, звичайно. Ну, але вони вважають, що вони нічого з цим не можуть зробити. Саме тому вони будуть е, сидіти мовчки е, до того моменту, е, поки не побачать, що ситуація на горі почала суттєво змінюватися.
А станом на зараз, які є реальні варіанти знищення путінізму? Я так розумію, що економічний складник дуже важливий. Чи є ще щось, на що варто робити ставку?
Ну, ключова, ключова роль повинна належати двом е, факторам. Це позиції еліт і, і е, там бойовим підрозділам партизанським е, чи фронтовим, які готові діяти. Е, ми там протягом трьох років війни е, створювали ці підрозділи е, в Україні в складі З С У, і вони воювали е, на фронті як Легіон Свобода Росії, Р Д К, інше. Е, але вони досить невеличкі, і я не бачу України якоїсь свідомої стратегії щодо знищення путінізму. А без того, щоб ми тут рухались разом, і щоб це була спільна стратегія і українська, і польська, і американська, і британська, щоб цього досягнути, я вважаю, що нічого і, і не відбудеться само собою до того моменту, поки Путін просто від старості не загине.
Бажаємо йому чимнайшвидше потрапити в ще один мавзолей, але для початку отримати кару суду земного, а потім і небесного. Ilya Ponomarev, депутат Держдуми Росії п'ятого та шостого скликання, російський опозиціонер, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ілля, я вам дякую за цікаву розмову. Кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Сподіваюся, на наступну тему ми ж будемо говорити про е, план е, повалення путінізму, детальніше обговорювати.
З задоволенням, з задоволенням.
Кажу вам до зустрічі, бажаю спокійного вечора.
До побачення.